Подивилась я нового Дердевіла і, чесно кажучи, я розчарована. Netflix багато років тому спродюсував майже ідеальний перший сезон і досить непогані другий і третій. Пройшли роки, і Disney вирішив підібрати Метті та дати йому тіпа soft reboot. Але не все було так просто. Решути, страйки, нерозуміння тональності, яка підходить Дердевілу, відмова деяких акторів брати участь у проєкті, бо їх роль прописана неякісно. Бла, бла, бла. Все це неважливо для звичайного глядача. Серіал релізнули, давайте дивитись. І скоріше за все ми будемо порівнювати Born Again із минулими сезонами Netflix. Sorry, Disney. Починаємо ми першу серію з того, що Мет такий задоволений, тусується там із Карен, з Фоггі у барі, може справи якісь виграє. Але це всього п'ятнадцять хвилин. Фоггі вбиває Булзай, якого потім скидає з даху Дердевіл. Проходить рік і ні Карен, ні... Стоп, давайте розберемо. Шоуранери повернули оригінальний support cast, який був розвинений шикарно, щоб просто від них позбутись. Неважливо, що сталося за камерою. Нам показали це. Воно могло би мати якийсь сенс, якби нові другорядні персонажі були такими ж органічними і цікавими, але ні. Нехай Фоггі вбили, з важким серцем, але нехай. Карен то поїхала з міста, тому що Мет був емоційно не поруч, і навіть коли він хоче налагодити відносини через рік, вона не погоджується. І це трошки знущання над персонажем Карен, тому що, нагадаю, у третьому сезоні вона знала про проблеми Мета із покинутістю і взагалі-то залишалась із ним попри все. Коли Метті майже вбиває Декса, то його без маски бачить новий другорядний персонаж Чері, до якого ми ще повернемось. Аж в кінці на дві секунди, бо про нього розказувати нема чого. Дердевіл більше Дердевілом бути не хоче, він починає вірити в систему, фокусуватись на ній. У нього і компанія нова, і партнер, і клієнти, навіть дівчина з'являється. З іншого боку системи, Фіск стає мером Нью-Йорка. Він тепер не просто кінгпін, він політик з неймовірною дружиною, яка за час його відсутності стала босом мафії. Перша серія явно не ігнорує експозицію і небажання бути пов'язаним із першими сезонами. І мені все одно, в чому була причина в реальному світі. Це не має впливати на якість. До речі, перша ж сцена екшену Дердевіла настільки сі джі ай-на, що аж страшно. Дуже grounded, дуже схожа на пінгвіна, як обіцяли шоуранери. Що ж нас очікує далі? Метті обіцяв більше не лізти нікуди, бо тепер же не зрозуміло, яка у нього натура, скільки у ньому поганого. Трошки це принижує третій сезон, бо, наскільки я пам'ятаю, тоді Метті вирішив, що буде Дердевілом завжди. Та й щодо Фіска є питання. Хіба в третьому сезоні агент еф бе ер не розказав про всі гріхи Кінгпіна? Як саме його місто пробачило, як він взагалі зміг балотуватись, хто його вибрав? До речі, про місто. Тепер у нас є абсолютно без сенсу вставки, інтерв'ю жителів Нью-Йорка. Взагалі ніяких інсайтів не дають, тільки час витрачають. Ні, шоуранери, там Нью-Йорк раптом не стане повноцінним персонажем, як колись була Hell's Kitchen. Повернемось до Метті. Він потрапляє в низку не дуже якісних епізодів, де він є не дуже проактивним. Раптом Метті потрапляє в плот, пов'язаний із Білим тигром.
Гектор врятував хлопця від побиття і випадково при цьому помер один із поліцейських, який над хлопцем і знущався. Тепер героя мусять судити, і спочатку Метті такий: ми знайдемо хлопця, він розкаже правду і все good, не будемо розказувати, що Гектор віджеланті. План не спрацьовує і раптом: ой, давайте всім розкажемо, і люди Гектору повірять. Білий тигр функціонує як нагадування, що хтось має бути героєм, хтось має робити правильні вчинки, хтось має допомагати невинним, і не завжди система це робить. Принаймні не настільки, наскільки вірить у неї Метті. І чи можна взагалі, чи можливо робити достатньо хорошого без маски? Закон має бути вище за все, але чи так це працює? Не перший вже раз цей серіал задає це питання. І відповідь нам прям засунули в горлянку, коли Аялу вбили у тій же серії, в якій Метті його врятував завдяки системі. Чувак, про кого я розказувала на початку, Черрі, тепер чи допомагає Дердевілу, чи працює на нього. Коротше, послідкували за Фіском, і все ок. Метті, з тобою все добре, впевнений, що не треба копнути глибше, подивитись, як там мафія, що відбувається всередині мерії. Аялу вбили кулею Панішера, і далі Дердевіл особливо і не розбирається. Ясно, що це був не Касл, то хто ж? Ну, Метті, піди розберись, хоча нащо він той кулю навіть пішов шукати тільки тому, що йому скиглила підліток дочка Аяли. І начебто в кінці четвертої серії ми бачимо, як Метті тренується як Дердевіл. Отак, давайте вже ближче до супергеройки, ми майже близько, органічно ми зараз повернемось до костюма. Але ні, навіть і не сподівайтесь, в наступній серії Метті потрапляє в банк, де працює батько Камали Кан, настільки нестерпний, наскільки можливо. І, звичайно, саме з цієї споруди ірландці намагаються вкрасти суперкрутий і дорогий камінець. Очевидно, всі врятовані. В кінці серії Метті ламає ногу грабіжнику головному. Ну не знаю, якось ця тема про повернення до ролі Дердевіла не розкрита. В принципі, все ок, якщо ти ламаєш ноги у масці, бо декілька серій назад Мет сильно страждав, коли бив продажних копів, то це якось вибірково працює. Епізод абсолютно філерний, нічого не додає, йдемо далі. Наступний наш рандомний поганець – Муза. Він вбив шістдесят людей, піймав родичку Аяли, і тільки потім Метті каже «fuck it», і він вже в костюмі. Тобто активно Дердевіл вбивцю не шукав. Та й навіщо? Але як тільки наш морально правильний та зверхній другорядний персонаж у небезпеці, у нас відбувається fuck it. Виявляється, що Муза ходить до дівчини Дердевіла. Вона психолог, він хоче її вбити, але Метті її рятує. Рандомненько. Черрі ще й такий: нащо ти знову Дердевіл, ти зруйнуєш своє життя. По-перше, ти хто такий взагалі? По-друге, чого Метті має все це вислуховувати? Нарешті ми дійшли до двох останніх і найкращих епізодів. Виявляється, Фіск та його дружина поганці. Оце неочікувано було. Ми поговоримо про їх план трошки пізніше, а поки Декс з першої серії тікає з тюрми, він хоче вбити Кінгпіна, а Метті його рятує. Виявляється, що Фогі вбив Булз-Ай, бо цього хотіла Ванесса. Весь сезон вона ходила, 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 нічого не робила. І раптом це вона каталізатор всієї ситуації. Метті намагаються вбити, його рятує Панішер, Карен повертається. Але для Мьордока кінець не дуже оптимістичний. Фіск тільки почав імплементувати свій план, і Дердевілу потрібна команда.
Як же Метті знову повірив в себе? Ну, бо йому сказала Карен. Очевидно, що він не хотів пускати темноту в себе, він перестав розуміти, хто він після смерті Фогі. І монолог у восьмій серії нам дуже чітко говорить, що він знову розчарований в системі. Карен каже, що все добре, темрява і світло, лють і милосердя, якийсь набір слів, і Метті такий, все добре. Все добре, окрім системи. Система відстій, я тепер знову Дердевіл, і нам треба бунтувати. Питання, на що ми тільки що витратили дев'ять серій? Ми тематично знову дійшли до висновку, який вже бачили у третьому сезоні. Так, Фогі став тригером бажання Метті вбити, але ж чувак не переставав битись, коли цього потребує плот. Таке відчуття, що без титулу Дердевіла він просто перестав бути активним учасником подій. Йому взагалі якось на все все одно, на Фіска, на вбивцю Аяли, на пошуки музи, на вбивство Фогі. Якось Метті здав, чесно кажучи, не пішла б я до нього за допомогою, він би мене просто проігнорував. Серіал не показує Метті як героя, як хорошого адвоката, та й неочікувано як католика та жителя Hell's Kitchen. Вони показали, як він молиться один раз, є референс про або пробачати, або карати. Так, можливо, Фогі відвернула його від віри, але як щодо матері? Що Дісней думали, я забула? Ні, на жаль, я пам'ятаю жінку, яка була настільки важлива для Метті. Коротше, серіал забрав від Дердевіла багато чого, а натомість не дав майже нічого. Ми не отримали справжні моральні коливання, невпевненість у собі, боротьбу із темрявою, один крик і fuck it. Повернення Метті до костюма взагалі ніяк не зароблене. І не тільки він не отримав логічного плоту, що там наш Кінгпін у кімнаті. Його абсолютно знищили у Еко, тому будемо орієнтуватись на характеризацію у серіалі Netflix. Він був сильний, жорстокий, мотивований. Нічого з цього більше тут немає. Фіск залежний від своєї неймовірної дружини, яка зробила його імперію ще краще. Як так вийшло, не показують, просто на слово треба повірити, Ванеса найкраща жінка Нью-Йорку. Вона зрадила чоловіка, але це не так важливо, Фіск пробачає все, значний шматок часу витрачається на терапію для пар, яку веде дівчина Дердевіла. Щось цей супертерапевт не розгледів, що Ванеса своїми руками вб'є власного екс-коханця, якого Фіск тримає у клітці. Ванеса, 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 як довго ще там Фіск буде пускати слину і ігнорувати реальні проблеми? Хоча які проблеми? Його кампанія, його діяльність на посту мера супернудні, сміття, мурали, діти, які співають. Ідея в тому, що Фіску це теж не дуже подобається. А, відчуваєте цю тонку паралель? Кінгпіну некомфортно в системі, тому він на неї плює і виявляється, що можливості важливіші за бажання допомогти місту. В чому був геніальний план? Є чи порт, чи склад, який Нью-Йорку не належить, і тому там можна створити місто-країну без правил та податків. Його використовувала Ванеса, але Кінгпін тепер хоче це все масштабувати.
А Фогі якраз дізнався про цю територію, коли захищав чувака, який там машину крав. Тому Ванеса наказала його вбити. Коротше, це було абсолютно випадково пов'язано із Фіском. З одного боку це, а з іншого бажання Фіска здихатись всіх віджилантів. Мер створює спеціальний загін, який має абсолютні повноваження. Закінчується це все комендантським часом і розчавленою головою шефа поліції. Що ж із цього було цікаво? Ну, був один момент, коли він майже вбив коханця Ванеси, це було знято непогано і перекликалось із Дердевілом, який рятував життя. От поводились би вони всі так весь сезон. Але ні. Як і з Дердевілом, бажання Фіска бути в системі було дуже поверхневим, і ні на секунду в це вірити не можна було. Якби ми розігрували карту, що він на початку шифрується, а насправді у нього грандіозний план, як у третьому сезоні, було б цікаво, але те, що нам показали, ні шоку, ні відчуття катарсису, вже майже на початку є підозри про справжній план Фіска. Коротше, якщо два основні герої і одна дружина, ну майже відстій, який тримається тільки на хорошій репутації минулих сезонів. Що у нас залишається? Ну, наприклад, не дуже цікавий Панішер. Коли Червоний знаходить кулю із знаком карателя, Метті іде до нього в гості. Той не в дуже хорошому стані, десь майже у бункері. Звичайно, він не вбивця, він в цій сцені для того, щоб адвокат нагадав Каслу про відповідальність перед власним символом, не гоже іншим використовувати череп для просто вбивства. Френкі, в свою чергу, нагадує, що справа все-таки в тому, що Ред не зміг врятувати Фогі і толку від системи і порядності. Потім вже ближче до кінця Карен просить Панішера врятувати Метті, а після того його ловлять поліцейські, які його обожнюють. Перша сцена непогана, друга така собі, ніякого інсайту у біль Панішера і значення символу. Френкі просто кричить, поки його б'ють. До речі, виявляється, Аялу вбив один із копів Фіска. Звичайно, Ред нічого йому не робить. У Дердевіла в цьому сезоні нова дівчина. Абсолютно або ніяка, або абсолютно неприємна особа. У неї немає особистості, окрім того, що вона не любить віджилантів і їй подобається Фіск. Не знаю, якось маловато. Вона в обличчя каже Метті, що вона врятувала себе від музи сама. Це тоді, коли він з ним бився, а вона у злодія в кінці просто вистрілила і вбила. Люба, так це не працює. Скільки б Метті їй не говорив не довіряти Фіску, вона взагалі не слухає. Достатньо того, що їй подобається Ванеса, і вона розділяє їх нелюбов до героїв. Вони ж хлопчики у масках без відповідальності. Взагалі все одно на цей невдячний шматок дерева, який в кінці тепер офіційно має позицію в мерії. А якби ж то у Метті була з нею хімія? Ні, ні краплі. Вони неочікувано кажуть, що люблять один одного, але це супер нереалістично. Є там ще адвокат-подруга Метті, журналістка, дочка журналіста з першого сезону, помічниця Фіска, Чері, хто всі ці люди. Вони просто забирають час від цікавих історій. Трішки запам'ятався тільки шеф поліції і помічник Фіска, який просто карикатура живої людини, настільки він відданий меру. Злодії і герої теж не мають ваги.
Білий тигр, муза, пожили пару серій, досить. Born Again дуже намагається скопіювати формулу успіху сезонів Netflix. І ми вже навіть бачили storyline, коли Метті не хотів бути Дердевілом, і це було зроблено краще. В цьому сезоні ні емоційної глибини, ні привабливого другорядного касту, ні цікавих відносин протагоніста із антагоністом, ні власне пригод Дердевіла. Це навіть не було шоу Метті, де адвокатська діяльність. А ні, секундочку. Був клієнт, який вкрав їжу, і його використовували як приклад того, що система не працює. Чувак за щось не заплатив, не захотів сідати в тюрму на тридцять днів і звинуватив Метті, що той не зміг домовитись на відсутність покарання взагалі. Система бідного чоловіка намагається рятувати, але він не працює, нічого не робить, але він не задоволений, що для того, щоб продовжувати отримувати талони, йому не варто порушувати закон. Отак, Дісней, це цікавий урок, дякую, просвітили. Красти можна, якщо... Та в будь-якому випадку можна. Це ми отримали відповідь на питання, яке ніхто не задавав. І якщо ви не помітили відчима Кейт Бішоп у серіалі, я вас не звинувачую.